Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна".
Новини в ефірі. Президент у Давосі. Перша зустріч із генсеком НАТО. Надзвичайний стан у Воронежі через атаку невідомими дронами.
Та дивовижна історія порятунку з Дніпропетровщини. За хвилину до авіаудару зооволонтерку врятували її підопічні. Про це і не тільки говоримо далі. З вами Марина Кухар та Ігор Попков. Починаємо.
Перша зустріч українського президента Володимира Зеленського на форумі у Давосі із генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом. Обговорили потреби військових та посилення ППО. Йшлося про підготовку до саміту НАТО у Вашингтоні та двосторонні безпекові угоди. Першу таку, нагадаю, з Україною вже підписала Велика Британія. Крім того, на полях Давоського форуму Зеленський зустрінеться із керівниками великих компаній. Економічний форум у Швейцарії триватиме кілька днів. Напередодні представники понад 80 країн і міжнародних організацій цілий день присвятили формулі миру в Україні.
Обов'язкову евакуацію запроваджують на Харківщині, а саме для жителів 26 населених пунктів Кіндрашівської та Курилівської громад. Це Куп'янський район. Тут впритул до лінії фронту проживає більше 3000 людей, а з них майже 300 діти. В обласній військовій адміністрації запевняють, усіх вивозять безкоштовно, забезпечать житлом та підтримкою від міжнародних гуманітарних організацій.
Минулої доби на фронті відбулося 94 бойові зіткнення. Ворожі атаки сили оборони відбивали на Бахмутському, Лиманському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. Противник і надалі намагається оточити Авдіївку та околиці і йде на штурми наших позицій. Там українські захисники відбили 34 атаки росіян. Йдеться у ранковому зведенні Генштабу. Тримають оборону ЗСУ і на Запорізькому напрямку, а на лівобережжі Херсонщини розширюють плацдарм.
На південному напрямку українські бійці знищили ворожий зенітно-ракетний комплекс «Оса». У нього поцілили з «HIMARS», повідомили сили спеціальних операцій. Окупанти спробували заховати «Осу» поміж дерев, але попри погану видимість, оператори безпілотників її виявили і скоригували вогонь по ворожій цілі. У результаті зенітно-ракетного комплексу в росіян більше немає.
І минулої доби Сили оборони України відмінусували 1110 окупантів. Тож тепер у списку загальних втрат противника понад 372 тисячі, повідомили у Генштабі. Зупинили наші бійці також 36 бойових броньованих машин та 24 танки. Поцілили у 30 артсистем та майже стільки ж одиниць автомобільної техніки та автоцистерн.
І двох цивільних поранили окупанти на Херсонщині. По області випустили майже 6 сотень снарядів, зруйнували пункт незламності у Бериславському районі. А в Білозерці житлові будинки. Удруге протягом тижня прилетіло і по одній зі шкіл Херсона. Як розповіли в начальному закладі, на момент обстрілу у будівлі був охоронець. Він встиг сховатися у підвал. У школі вибиті всі вікна, потрощені двері, кабінети, спортмайданчик. Це вже 123-й навчальний заклад, пошкоджений у Херсонській громаді російськими снарядами. Вибуховою хвилею повибивало вікна у сусідніх багатоповерхівках. Комунальники вже усувають наслідки російських атак.
Майже всі вікна пошкоджені, багато дверей вибито, стеля, дах. Дуже тяжко і дуже больно, що так все трапилося.
Свист ужасный. Так я лежу и зачем-то одеялом прикрылась, и оно уже упало. Страшне. Живем у пеклі. У пеклі. І все.
Внаслідок авіаудару по Нью-Йорку на Донеччині поранені троє. Під обстрілом житлові будинки опинилися учора ввечері. Осколки влучили у жінку, яка була на вулиці. Один чоловік постраждав у власній оселі, куди залетіли уламки. Іншого чоловіка поранило у підвалі, де той намагався пересидіти обстріл. Усіх доправили до лікарні. Як повідомили в обласній прокуратурі, під завалами зруйнованих будинків ще можуть бути люди. Додам, що за даними Генштабу ЗСУ, минулої доби російська армія обстріляла з авіації та артилерії понад 110 населених пунктів у 9 прифронтових та прикордонних областях.
У російському Воронежі стан надзвичайної ситуації через атаку дронами. Його, а ще Білгородську область уночі атакували щонайменше 12 безпілотників, заявили в російському Міноборони. У Воронежі один із безпілотників поцілив у балкон житлового будинку, спалахнула пожежа, ще у кількох будинках повибивало шибки. Ворожі ЗМІ повідомляють про нібито травмовану дитину. Їй, мовляв, надали допомогу на місці. Жителів будинку, де горів балкон, відселили. Неподалік від місця влучання розташований аеродром «Балтімор». На ньому дислокуються літаки Су-34, які з початку повномасштабного вторгнення завдають авіаударів по Україні. За останні 2 тижні 4 випущені по Україні російські ракети не долетіли до наших кордонів, а впали на території країни-терористки. І це тільки ті випадки, які не вдалося приховати.
Чому на Росії падають їх же ракети та скільки літаків знищено в аваріях на території РФ, розкаже Влад Величко.
Село Петропавлівка, Воронезька область. 2 січня тут впала російська ракета Х-101, яка летіла в Україну. Знищена вся вулиця.
Ярика дом. Ярик, здорово. Дома твоего нет больше.
8 січня. Волгоградська область. І знову Х-101. Приземлену ракету знайшли залізничники, які чистили переїзд, що навпроти села Великий Морець. 13 січня. Краснодарський край. Цього дня зворотний зліт на територію РФ здійснили одразу дві ракети, ймовірно, калібри.
Нихуя себе. Ракета, ё...
І це тільки від початку 24-го року, та й то те, що встигли зафільмувати. Російські ракети Х-101, Х-55 та Х-555 масово не долітають до наших кордонів і падають буквально на голови жителів країни-терориста.
Якщо ракети падають, то виникають проблеми з включенням двигуна.
Більшість ракет комплектується двигуном, виробленим російським вже, але це двигун, який був розроблений за часів Радянського Союзу, і він має кодифікацію «Ізділля 36». Насправді, ще за радянських часів до цього двигуна були певні питання.
Експерти зазначають, що кількість випущених по Україні російських ракет, які приземлилися на території РФ або впали в море, дуже велика. Але чуємо ми про це не часто.
Бо росіяни воліють виконувати пуски над Каспійським морем. А тоді, як кажуть, кінці в воду. Ну, не стартувала ракета. От. Ну і не стартувала, ну її проблеми.
Окрім того, що безпосередньо ці ракети падають в Каспійське море, є велика кількість інформації підтвердженої, що, наприклад, в брянських лісах знаходили ті ж самі ракети крилаті, які не долітали до України.
А оскільки росіяни ретельно приховують так звані аварійні скиди, то й підрахувати всі просто неможливо. А от втрачені в результаті аварії літаки запросто.
За війну в аваріях і катастрофах вони втратили 23 літаки. Це я не враховую збитий вагнерівцями Іл-22.
Від початку Великої війни самоліквідувались під час аварій 7 Су-25, 5 Міг-31, 3 Су-24, 2 Су-30СМ та Іл-76, по одному Ан-26, Су-24, Су-35 та Л-39. Щонайменше 25 російських льотчиків загинуло. І це тільки те, що росіяни самі ж помилково втратили. Владислав Величко, Євгеній Олінський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
До Києва прибула спікерка парламенту Латвії Дайга Мієріня. У Верховній Раді зазначили, що цей візит ще більше зміцнить альянс між нашими країнами. Минулого тижня, нагадаю, Володимир Зеленський під час турне балтійськими країнами зустрічався із президентом Латвії. Тоді він анонсував новий пакет допомоги Україні з гелікоптерами, гаубицями, боєприпасами. І Латвія також зголосилася очолити коаліцію дронів на Рамштайні та виділити півмільярда євро на відбудову.
Справу ухилянтів депутатів Київської міської ради та помічника депутата передали до суду. Державне бюро розслідувань встановило, ці четверо впродовж року не з'являлися на службу, однак отримували зарплату як військові. За даними слідчих, ухилянти підробили відрядження. Їм допомагав командир військової частини, де депутати мали проходити службу. Тепер ухилянтам загрожує до 10 років в'язниці. Командир може сісти за ґрати на 5 років.
І ще одного навідника затримали на Запоріжжі. СБУ затримала охоронця Степногірського дитсадка. Той коригував удари по обласному центру, цивільній та критичній інфраструктурі регіону і навіть по своєму рідному місту. Крім того, за вказівками російської розвідки збирав дані про місця дислокації та переміщення сил оборони. За даними контррозвідки, його завербували у грудні через знайому хористку Української православної церкви Московського патріархату. Зраднику тепер загрожує довічне ув'язнення.
Встановлено, що за його наведенням окупанти обстріляли житлові будинки у селищі Степногірськ напередодні 2024 року. Тоді, внаслідок ворожого удару, загинув 43-річний чоловік, багато приватних осель були пошкоджені або повністю зруйновані.
Дивовижна історія з Дніпропетровщини. Зооволонтерка вижила під час ракетного удару завдяки своїм підопічним. Буквально за кілька хвилин до удару врятовані нею песики попросилися на вулицю. Ксенія пішла з ними гуляти.
І в цей момент ворожа ракета поцілила в її будинок. Дім зруйнований, загинули і семеро тварин. Софія Москаленко продовжить.
Тут була двері в будинок, і я завжди, коли була тривога, я вибігала і спускалася у підвал.
Навіть серед руїн Ксенія безпомилково визначає, де був коридор, а де стояв диван та обідній стіл. В один момент її будинок перетворився на купу каміння. Про те, що тут колись вирувало життя, нагадують лише розкидані вибухом речі.
Блокнот. Та записи якісь були.
Це був ранок неділі 7 січня. Щойно пролунав сигнал тривоги, Ксенія, як і завжди, спустилася у підвал поруч з будинком.
Але в мене є тварини, які дуже хотіли гуляти. І тому я вимушена була піти з ними гуляти.
Ксенія каже, собаки немов відчували біду, бо щойно відійшли від будинку на сусідню вулицю, пролунав вибух.
Коли я добігла до середини вулиці, я побачила, що це мій будинок, який просто склався вщент.
Тому я потім почала орати. Це все, що я могла зробити.
Жінка була у розпачі, бо знала, у будинку та на дворі залишилися інші собаки й коти. Ксенія раніше волонтерила у Дніпровському притулку для тварин, а коли переїхала у приватний будинок, стала рятувати місцевих чотирилапих.
Деяких знайшли на сусідніх ділянках, деяких по частям збирали. Кішки двох знайшли, двоє достали їх, але вони десь розбіглися, я ще не можу їх знайти.
Під час тієї атаки загинули дві її кішки та п'ять собак. На допомогу жінці одразу кинулися сусіди – розшукати улюбленців, що вижили, та врятувати бодай якісь речі.
Другий поверх впав, теж розтягнули, знайшли там документи, кое-які цілі, уцілівші речі, що ми змогли.
Вижили ті собаки, що мешкали у вольєрі на вулиці. Три сестрички, так їх з теплотою кличе Ксенія.
Це Кара, це Анжі, це Габі.
Нині Ксенія з тваринами мешкає у будинку сусідів. А як зійде сніг, планує розібрати завали і побудувати на цьому місці нову хату.
Руки, ноги цілили, я не пошкоджена. Та буду працювати, буду восстанавливати.
З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.